Добрий день. Сьогодні засідання постійної комісії з питань земельних відносин і комунальної власності. Сьогодні на порядку денному у нас немає питань, що стосуються комунальної власності, але е, нерухомості. Е, а є питання земельні, в загальному кількість дев'ятнадцять запитань. Е, Порядок денний у вас на руках є, голова, е, секретар і кворум присутні є. Прошу розпочинати комісію. Будь ласка.
Порядок денний маємо на руках, всі ознайомлені, прошу голосувати порядок денний. Хто за?
Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять. Марта Ігорівна.
Перше питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості та передачу даних земельних ділянок у власність площею е, сім, так, Оля, сім метрів.
Е, сімсот двадцять, сім сотих.
сім сотих для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Це присадибна ділянка в селищі Підволочиськ по вулиці Січових Стрільців, двадцять один, кадастровий номер в кінці сімнадцять вісімдесят один, громадянці Байрамовій, а вісімдесят сім, е, Байрамовій Оксані Михайлівні.
вісімдесят сім.
Одну хвилинку хочу вас перебити. Е, Перше питання, друге, третє, четверте, п'яте, шосте, сьоме, восьме, дев'яте – це однотипні.
Та яку, та яку я не встигаю йти. Ні, та тільки почалося.
Це є земельні ділянки під будинками приватних лю- осіб. Прошу, в мене є до вас пропозиція об'єднати і
Об'єднати так.
Так.
проголосувати.
Ознакомитись, ознакомитись,
Було би то після.
Це однотипні питання
об'єднати все.
Давайте, а після другої він був, був би там.
людські.
Мгм.
Якщо ви не проти.
Так.
Колеги.
Ні, ми не проти.
Все не проти.
Значить, з- перше за об'єднання.
Ознайомилися. Так. Прошу голосувати за об'єднання.
То.
Всі за.
Ігорович, за об'єднання. Значить, п'ять. І тоді з першого по дев'яте проголосуйте.
Так, прошу голосувати. Прошу голосувати. Перше буде. Всі за.
Якщо тут немає у вас конфлікт інтересів,
Ні, там немає нікого.
Ні.
нічого, ні в кого. Добре, супер.
Родини немає.
Переходимо до десятого.
Так.
Читаю, читаю. Так, десяте питання. Про надання дозволу ТОВ Ukraine Tower Company на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальної форми власності з наступною передачею її в оренду для розміщення базової станції стільникового зв'язку е, товариству е, «Київстар» з цільовим призначенням тринадцять нуль один для розміщення та експлуатації об'єктів і споруд електронних комунікацій орієнтовною площею двадцять п'ять сотих за адресою дві з половиною сотки.
Дві з половиною сотки.
Ну там ні.
За адресою, е, вона знаходиться за межами села Кам'янки Тернопільського району Тернопільської області.
Воно за, знаходиться за господарським двором, там є така невелика діляночка, і їздили старостою погоджено, що можна, він знає, що там можна виготовити документацію для вишки мобільного зв'язку.
То для вишки.
Так, староста також сюди приїжджав, бо то було питання, що він хотів, щоб було погоджено в старостаті з людьми і старостою.
То для вишки. Щоб було, щоб для людей було, щоб покриття.
Так. Хто за?
Значить, все. Прошу голосувати.
Одинадцяте. Про продаж права оренди на конкурентних засадах земельних торгах земельної ділянки з цільовим призначенням е, чотирнадцять нуль один для розміщення будівництва, експлуатації та обслуговування будівель і споруд об'єктів енергогенеруючих підприємств, установ і організацій площею тринадцять гектарів, кадастровий номер в кінці шістнадцять вісімдесят чотири за адресою вулиця Лисенка, селище Підволочиськ, Тернопільського району, Тернопільської області.
Це торги, так?
Ми вже говорили про то, ні?
Так, земельні торги, сонячні батареї.
Угу.
Так, прошу голосувати.
Про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо земельної ділянки в постійне користування відділу культури, туризму та з питань діяльності засобів масової інформації з цільовим призначенням нуль три нуль п'ять для будівництва та обслуговування будівель закладів культурно-просвітницького обслуговування орієнтовною площею тридцять сотих е, за адресою селище Підволочиськ, вулиця Данила Галицького, тридцять п'ять, Тернопільського району, Тернопільської області.
Три.
Це музей, так?
Наш відділ культури.
Це будинок культури, ага, тридцять
А, відділ культури?
Будинок культури.
п'ять.
Угу.
То що не
Це будуть робили
Під землю, під
А
документи, вони ж не
будинок.
документ? А документ не дав.
мають землі зроблено.
Так, прошу голосувати.
Да. <clears throat> Так, тринадцяте. Про надання дозволу на виготовлення експертної грошової оцінки земельної ділянки з цільовим призначенням одинадцять нуль два для розміщення та експлуатації основних підсобних та допоміжних будівель та споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості площею дві з половиною сотих, селище Підволочиськ, вулиця Данила Галицького, сімдесят п'ять И, за кадастровим номером в кінці сімнадцять вісімдесят вісім громадянину Бунту Тарасу Ярославовичу. Це викуплена нежитлова будівля.
То на мішковій буді треба багато документів. Так?
Так, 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 багато.
Ну, то що, дати, хай зробить документи, пороблять.
Сто відсотків.
А то він вже має руками не робить.
Тут Волошинці написано.
Хто за? Прошу голосувати.
Злочинці зроблені. Я не знаю.
чотирнадцяте питання. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду терміном на десять років з цільовим призначенням нуль один нуль один для ведення товарного сільськогосподарського виробництва, викуплене приміщення площею е, дев'ятнадцять гектарів е, за кадастровим номером в кінці дванадцять двадцять п'ять за адресою за межами села Іванівка Тернопільського району Тернопільської області сільськогосподарському по- кооперативу «Промінь».
Ну, тут буде, е, там стайні, оця земельна ділянка.
Угу.
А то під будівлями
Так,
Так, там
Ну так.
от
земля.
будівля вже є.
будівлі є, і вони на кадастровому плані також позначені будівлі.
Все нормально.
Прошу голосувати. Хто за?
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду терміном на десять років з цільовим призначенням нуль один нуль один для ведення товарного сільськогосподарського виробництва, викуплене приміщення площею чотирнадцять сотих е, з кадастровим номером нуль п'ять нуль п'ять за адресою село Іванівка, вулиця Центральна, Тернопільського району, сільськогосподарському кооперативу «Промінь».
Також є будівля, є викопіювання з карти.
Прошу голосувати.
А який там е, цей? Ставка?
десять відсотків буде С Г землі.
Угу.
Будівлі. Так, прошу голосувати. Хто за?
Е, чекайте, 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 чекайте.
шістнадцять.
Мгм. То буде в нас шістнадцяте. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду терміном на десять років за цільовим призначенням нуль один нуль три для ведення особистого селянського господарства, обслуговування приміщення складу, викуплене приміщення, е, площею двадцять чотири майже сотих, кадастровий номер нуль три вісімнадцять, адреса за адресою за межами села Богданівка, громадянину Присліку Богдану Володимировичу.
Нежитлова будівля ангар, він має витяг, а це він робить землю.
Знайомо?
Оренда також десять відсотків.
Під ангаром і обслуговування ангару.
Так.
Так, так.
Так. Прошу голосувати.
Там теж десять відсотків?
Так.
Так. Так, наступне. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду терміном на десять років за цільовим призначенням нуль один нуль три для ведення особистого селянського господарства, обслуговування приміщення складу, це викуплене приміщення площею, е, півтори гектари, е, кадастровий номер в кінці нуль вісім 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 за адресою за межами села Клебанівка, шкільнику Олегу Євгеновичу.
Так. Приміщення автоваги, об'єкт житлової нерухомості, там йде автовага, підвал і навіс.
Це він викупив, має право власності.
Викуплене, а тепер там.
Під його обслуговування, так.
Тепер він обс- для обслуговування бере землю, оренду.
О, хай платить оренду.
Так.
Так, все, прошу голосувати. Хто за?
Наступне. Про погодження ТОВ «Будсервіс три» згідно договору з ПРАТ «Київстар» проєктування та будівництва, е, волокно-оптичної лінії зв'язку Волочиськ-Хоростків-Котівка в межах Підволочиської територіальної громади.
Воно буде йти попри ділянки паї, е, вони кинули нам карту. І якщо буде якийсь цей, е, в договорі ми прописуємо, що всі витрати, які буде щось пошкоджено, вони мають усунути.
Угу.
То не як тягне.
Воно не буде задівати межі е, приватної, приватної
Зараз я принесу карту.
Ні, то не що мають робити?
власності.
Воно попри
То кабель,
Кидають.
приватну йде.
кабель кидає.
Так, так, так.
Кабель, то підземний кабель.
Ну, я маю на увазі, воно попри паї йде, да?
Воно попри паї.
А то підземний кабель, все, ну тому так.
Воно не буде. Я в курсі, ну. Добре, давайте.
Так, прошу голосувати. Хто за?
Так, останнє питання про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальної форми власності, викуплена трансформ-, трансформаторна підстанція та передачі її в оренду з цільовим призначенням чотирнадцять нуль один для розміщення будівництва, експлуатації та обслуговування будівель і споруд об'єктів енергогенеруючих підприємств, установ та організацій орієнтовною площею, е, скільки, півтори сотих за адресою село Дорофіївка, вулиця Шкільна, три Б, Тернопільського району Тернопільської області, Кучмак Ірині Зіновіївні.
Ми встигнемо. Так. Ні, ну я там чекати не буду, я завіз і поїхав. Добре, давай.
Там також є, м, згідно рішення суду, трансформатор, приватна власність.
Для його обслуговування землі.
Для обслуговування півтора сотих.
Під, під трансформатором то воно. Прошу голосувати.
Ігорович.
Проти.
Все, питання вичерпано.
Все, дякуємо вам.